Вже відсьогодні місцевий електротранспорт почав працювати у подовженому режимі. На лінію трамваї та тролейбуси виїхали о пів на шосту ранку, в депо підуть о двадцять четвертій годині. День добігає кінця. Яким він був, ми поцікавимось у начальника Вінницького трамвайно-тролейбусного управління Володимира Бугайчука. Він зараз на зв'язку зі студією. Алло.
Да.
Пане Володимире, ви мене чуєте?
Так.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Скажіть, скільки сьогодні додатково виїхало трамваїв та тролейбусів та на які маршрути?
Е, сьогодні у нас виїхало сто одинадцять тролейбусів і сімдесят чотири трамваї, е, які забезпечують повністю перевезення пасажирів міста Вінниці.
Вже з двадцять третього лютого запроваджується принципово нова схема руху транспорту у Вінниці. І вже відтоді вашими партнерами стануть маршрутчики. Чи готове Т Т У до співпраці з ними і які, можливо, є проблеми перед стартом працювати по-новому?
Е, ви розумієте, діло в тому, що у нас склались такі партнерські стосунки е, з нашими перевізниками-партнерами, е, що ми знайшли порозуміння, по-перше. По-друге, саме головне – наша співпраця. А співпраця заключає в тому, щоб виконувати всі е, заходи, які е, стосуються е, партнерських відносин е, для пасажирів. Е, що, що мається на увазі? Мається на увазі е, єдине е, е, простір е, по управлінню транспорту громадського в Вінниці, е, розклад руху, е, безпека руху е, і е, саме головне комфортність для пасажирів.
Я зрозуміла, і в мене до вас ще одне запитання. Проясніть ще ситуацію з проїзними, адже з двадцять першого по двадцять третє лютого вже почнуть продавати тижневі проїзні. І як буде з тими проїзними документами, які на березень мають вже люди купляти?
По-перше, у нас відпрацьовані всі абсолютно юридичні відносини, і з двадцять третього числа ми будемо працювати, ну, на пар- таких партнерських відносинах, і ми забезпечимо перевезення пасажирів. Більше того, я хочу сказати, що сьогодні шістнадцяте лютого ми вже почали працювати електротранспорт в тому режимі, який буде працювати з двадцять третього лютого. Ми вже збільшили кількість трамваїв, тролейбусів, автобусів. І досвід, по крайній мірі, сьогоднішнього числа показав те, що ну, ми забезпечуємо повністю перевезення громадським транспортом міста.
Але я хочу повернутися до запитання про проїзні квитки. Скажіть, будь ласка, що буде з тими, які з двадцять першого по двадцять третє до кінця лютого буде діяти, і ті нові, які вже за новими правилами? І розцінку, будь ласка.
Тижневий проїзний квиток буде діяти з двадцять третього до кінця місяця. Вони будуть продавати з двадцять першого лютого, а проїзні квитки вже на березень місяць будуть продаватись з двадцять сьомого лютого по десяте березня, ну, в звичайному режимі, як люди е, ну, користувались е, раніше.
Вартість залишиться така ж сама, чи, можливо, для окремих категорій пасажирів
Ні, вартість абсолютно міняється. Міняється вартість проїзних квитків як на окремий вид транспорту, так і на, на комбінований трамвай-тролейбус, трамвай окремо, тролейбус окремо.
То, будь ласка, назвіть, назвіть вартість кожного квитка для там різних верств населення.
Більше того, що змінена вартість проїзних квитків для студентів, школярів, і я пропоную скористатися цією можливістю, тим більше, що нова маршрутна мережа змінює і вартість проїзних проїзду на під'їзді маршрутних таксі до електротранспорту гривна сімдесят п'ять, і потім змінюється вартість в сторону зменшення проїзду в трамваях, тролейбусах, автобусах, вартість проїзних квитків. Тому я думаю, що я думаю, що наші пасажири в співпраці з нами, як партнери, порахують свої кошти і будуть користуватися таким громадським транспортом нашого міста.
Я дякую вам. З нами на зв'язку був начальник Вінницького трамвайно-тролейбусного управління Володимир Бугайчук. Як розгортатимуться, до речі, події навколо впровадження нової схеми руху громадського транспорту у Вінниці, журналісти день за днем триматимуть на постійному контролі і інформуватиме про це глядачів.